двадцять третього серпня щорічно, починаючи з дві тисячі четвертого року, в Україні вшановують один з трьох ключових державних символів – синьо-жовтий стяг. Це також національний символ, символ нашої української ідентичності, символ боротьби за волю. Синьо-жовтий – це не просто стяг, це дух нації, пам'ять про минуле, сила теперішнього. Цей прапор тримали в руках ті, хто виборював свободу. Його несли на барикадах у буремні дні Майдану. Під ним стояли в мороз і сніг, об'єднані не страхом, а гідністю. Це був голос народу, що обрав шлях свободи, а не диктатури. Сьогодні цей прапор на передовій, у руках захисників, у серцях мільйонів. Він над містами, які вистояли, у руках тих, хто бореться і вірить. Сьогодні кожен з нас – частина великої історії. І поки майорить над нами синьо-жовтий стяг, ми вільні. Ми – Україна.